Привіт, давайте з вами розглянемо, що таке система нерівностей і як їх розв'язувати. Система нерівностей складається з декількох нерівностей з однією змінною. Наприклад, ось так, ось так. Ці нерівності об'єднуються фігурною дужкою. Завдання полягає в тому, щоб знайти всі спільні розв'язки заданих нерівностей. Необхідно тут розв'язати спочатку одну нерівність, потім іншу, і множина всіх розв'язків системи нерівності є спільним розв'язком. Отже, давайте розв'яжемо першу нерівність. Невідомі в одну, в нас лінійна нерівність, відомі в іншу, двійку переносимо, виходить чотири плюс два – шість. Відповіддю буде х більше, ділимо ліву і праву частину на три, шість поділити на три – два, х більше двох. І о, давайте одразу ось тут намалюємо числову вісь. Ось у нас два, а крапочка не замальована, і більше це в нас в сторону, де більше, відповідно. Наступна нерівність, а так само в нас лінійна. Працюємо за тією ж самою схемою, невідомо в одну, а відомі в іншу сторону. Х переносимо одразу вліво, сім вправо, вийде в нас мінус п'ять ікс мінус х більше мінус сім мінус тринадцять. А зводимо подібні, маємо мінус шість ікс більше мінус двадцять. Ліву і праву частину ділимо на мінус шість. А якщо в нас мінус шість, пам'ятаємо, що знак нерівності змінюється на протилежний. Маємо х менше двадцять шостих, або якщо ми скоротимо на два, а вийде в нас десять третіх. А скільки десять тринадцятих, давайте згадаємо, як ми шукаємо, скільки це приблизно. Виділяємо цілу частину, це в нас буде а, найближче число, але менше десяти, яке ділиться на три, дев'ять. дев'ять поділити на три – три. десять мінус дев'ять – один, тут залишаємо одна третя. три цілих одна третя. Ну, це десь ось тут. Менше, ніж три цілих одна третя, в нас йде туди, куди менше. Дивимося, що в нас є спільним, тобто там, де наші ці рисочки перетинаються. Ось цей відрізочок, де є рисочки перетинаються. Тобто розв'язком цієї системи нерівності є проміжок від двох до трьох цілих одна третя. А давайте ще розглянемо один приклад з системою лінійних нерівностей. Необхідно знайти кількість цілих розв'язків системи нерівностей. Розв'яжемо спочатку першу нерівність, потім другу. Давайте з першої розберемося. Лінійна нерівність, невідомі в одну, відомі в іншу сторону. Тут розкриваємо дужки одразу, вийде в нас чотири помножити на три – дванадцять ікс, переносимо в ліву сторону, мінус дванадцять ікс.
Менше, три перенесли вправо, мінус три, чотири помножити на мінус п'ять, мінус двадцять. Призводимо подібні. Мінус десять ікс менше мінус двадцять три. Ділимо ліву і праву частину на мінус десять, поділити на мінус десять. Маємо х. Нагадую, що коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюється на протилежне. Був менше, став більше, х більше. двадцять три поділити на мінус на мінус буде плюс, відповідно, двадцять три поділити на десять буде дві цілих три десятих. Окей, з цим розібралися. Друга нерівність. А, маємо знову невідомі в одну і відомі в іншу. Мінус чотири ікс. Розкриваємо дужки. В нас з х буде мінус вісім ікс. Переносимо вліво, буде плюс вісім ікс менше. Отже, сім залишається, вісім переносимо мінус вісім. І тут мінус два помножити на мінус тринадцять буде плюс двадцять шість. В результаті маємо чотири ікс менше. чотири ікс менше, ніж сім мінус вісім в нас мінус один і плюс двадцять шість буде двадцять п'ять. Вийде, що х, ділимо ліву і праву частину на чотири, х менше, ніж двадцять п'ять четвертих. Отже, виділяємо цілу частину. Найближче, але менше число – це двадцять чотири, тобто в нас буде шість цілих, двадцять п'ять мінус двадцять чотири буде один, одна четверта. Наносимо все на числову вісь, або числовий промінь. дві цілих три десятих у нас ось тут. Крапочка у нас не заштрихована, тобто дві цілих три десятих не входить в даний проміжок. Більше ось сюди пішло. А далі шість цілих одна четверта. одна четверта – це четвертак, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ось тут. шість цілих, я так і напишу, двадцять п'ять сотих. І менше це в нас в цю сторону пішло. Знаходимо проміжок, так, який задовольняє обом нерівностям. Це в нас ось цей проміжок. І тепер в нас було питання знайти кількість цілих розв'язків системи. А давайте подивимося, які цілі числа входять в цей проміжок. А це в нас числа три, я ось так ставлю рисочку три, чотири, п'ять і шість. Раз, два, три, чотири числа. Значить, відповіддю буде кількість цілих розв'язків чотири. Система з квадратного, квадратної нерівності та логарифмічної нерівності. Ну, давайте якраз згадаємо, як їх розв'язувати. Отже, розв'яжемо окремо квадратну нерівність. Для цього прирівняємо ліву частину до нуля і знайдемо за теоремою Вієта корені рівняння. За теоремою Вієта коренями рівняння в нас будуть два числа, які в добутку дають мінус дванадцять, а в сумі чотири. Це є у нас числа шість і мінус два. Нанесемо їх на числову вісь. Давайте будемо наносити все на одну, щоб було тут швидше. Мінус два буде і шість закрашені, тому що в нас нерівність не строга. А гілки параболи направлені вгору.
Дивимося, в яких проміжках в нас парабола є, приймає позитивні значення. Це в нас ось ці гілки над віссю. Отже, і в результаті ми маємо, що більше або дорівнює нулю, це в нас більше шести та більше мінус двох. Цю нерівність розв'язали. Перейдемо до логарифмічної нерівності. Перше ми запишемо О Д З. Це у нас буде десять мінус х більше, строго більше за нуль. І а, друге, одразу використаємо властивість логарифма, те, що підлогарифмічний вираз а, в нас буде а, еквівалентен а, основа логарифма в степені два. Так, буде п'ять в квадраті. І знову в нас система, тобто система в системі виходить. Ну, давайте це окремо розв'яжемо, потім її додамо на наш розв'язок з параболою. Маємо мінус х більше за мінус десять. Будемо паралельно розв'язувати, щоб гарненько в нас вийшло. Так, а тут в нас друга нерівність мінус х менше п'ять в квадраті двадцять п'ять мінус десять. Окей, першу нерівність ділимо на мінус один і ліву праву частину, знак нерівності змінюється на протилежний. Маємо х менше десяти. А друга нерівність двадцять п'ять мінус десять вийде в нас п'ятнадцять. А те ж саме ділимо на, або множимо на мінус один, вийде х більше мінус п'ятнадцять. А дуже добре, виходить у нас більше мінус п'ятнадцять, менше десяти, ми одразу можемо ось це все нанести на числову вісь. Візьмемо інший колір. десять менше десяти, десять у нас ось тут. А в нас нерівність строга, тому в нас не заштрихована а, крапочка. Більше, менше десяти у нас піде ось в ту сторону. Так, а більше мінус п'ятнадцяти, ну, мінус п'ятнадцять нехай буде ось тут. Масштаб ми не зберігаємо, тому що нам тут не дуже важливо. І більше мінус п'ятнадцяти туди зустрічається якраз від мінус п'ятнадцяти до десяти. Подивимося, що є спільним. Дивіться, спільним є ось ця частиночка і ось ця частиночка є спільна. Отже, відповідь запишемо таку, що х належить в нас проміжку мінус п'ятнадцять кругла дужечка до мінус два квадратна. В об'єднанні від шести квадратна шість входить до десяти кругла. А якщо у нас стане таке питання, скільки цілих розв'язків має ця система нерівності? Ну, давайте порахуємо. Мінус п'ятнадцять тут у нас не входить. Залишається, а, що там залишається у нас? Мінус чотирнадцять, мінус тринадцять, мінус дванадцять, а, і так далі до мінус двох. І а, мінус два у нас входить, тому мінус два включаємо, так? І далі шість, сім, вісім, дев'ять, а десять вже не входить. І виходить, що в нас тут тринадцять значень, і тут ще чотири буде тринадцять плюс чотири – сімнадцять значень. Тобто у нас буде сімнадцять цілих розв'язків. У мене все. Дякую за увагу. Будьте уважні і не забувайте підписуватися на канал з новими розв'язками.